Розділ 5. Коктейльна вечірка. У наступні дні Ліра скрізь ходила з місіс Колтер, немов була її деймоном. Жінка мала безліч знайомих і зустрічалася з ними. Вранці збори географів у Королівському арктичному товаристві, і Ліра сиділа там і слухала. А потім місіс Колтер мала зустрітися з якимось політиком або духовною особою в дорогому ресторані. І вони дуже цікавились Лірою і замовляли для неї спеціальні страви. Так вона навчилася їсти спаржу і дізналася, яким є на смак солодке м'ясо. А вдень вони переважно ходили по крамницях, бо ж місіс Колтер готувалась до експедиції, тому треба було купити хутряний одяг, непромокальні плащі, відповідне взуття, а також спальні мішки, ножі й предмети для креслення, від яких Ліра була в особливому захваті. Потім вони чаювали зі знайомими леді, одягненими так само розкішно, як місіс Колтер, але без її краси й досконалості, жінками, такими несхожими на науковиць, египтянок чи служниць із коледжу. Таких жінок можна було б назвати окремою статтю, зі своєю лише їй властивою небезпечною зброєю, такою як елегантність, чарівність і вихованість. Для таких зустрічей Ліра вдягалась із особливим шиком, і леді пестили її і долучали до своїх вишуканих розмов, які точилися переважно довкола людей, чи то якогось артиста, чи то політика, чи то закоханої пари. А ввечері місіс Колтер ішла з Лірою до театру. І там знов таки було добірне блискуче товариство, з яким вона спілкувалась і яке захоплювалося нею. Здавалось, місіс Колтер була знайома з усіма важливими персонами в Лондоні. У перервах між цими справами місіс Колтер навчала Ліру азів географії і математики. Лірина освіта мала багато білих плям, неначе карта світу добряче поїдена мишами. У Джордані дівчинку вчили уривками і без системи. Молодший науковець ловив її і навчав цього й того. Уроки тривали якийсь нудний тиждень, а потім Ліра на превелику радість науковців забувала на них прийти.
А часом науковець забував, що саме він викладав дівчинці, і розповідав їй про ті речі, які були безпосереднім предметом його наукового дослідження. Тож нічого дивного, що в її освіті були великі прогалини. Дівчинка знала дещо про атоми й елементарні частинки, про анбаромагнітні заряди, 4 фундаментальні сили та інші розділи експериментальної теології, але геть нічого про сонячну систему. Коли місіс Колтер спробувала пояснити, яким чином Земля та інші 5 планет обертаються довкола Сонця, Ліра голосно зареготала, ніби це був веселий жарт. Хай там як, а вона також прагнула показати, що дещо знає. І коли місіс Колтер розповідала про електрони, зауважила з виглядом знавця. Так, я знаю, це негативно заряджені частинки, щось таке, як пил, тільки пил не заряджений. Деймон місіс Колтер підвів голову, зиркнув на неї, і золоте хутро на його невеличкому тільці вмить стало дибки, неначе саме було заряджене. Місіс Колтер поклала руку йому на спину. Пил? Перепитала вона. Так, пил із космосу. Що ти знаєш про пил, Ліро? Ну, він сиплеться з космосу, і люди від нього світяться, але це можна побачити лише зі спеціальною камерою, а діти не світяться. От, на дітей він не діє. Як ти про це дізналася? Тільки тепер Ліра відчула, яке шалене напруження панує в кімнаті. Пантелеймон Горностай заліз до неї на коліна і весь тремтів. Та хтось розповів у Джордані, ухильно відповіла Ліра. Я вже й не пам'ятаю, хтось із науковців. Це на занятті розповідали? Можливо. А може, я проходила та й почула. А вже ж, певно, так воно і було. Цей науковець із Нової Данії, він розмовляв із капеланом про пил, а я проходила повз них, і мені це здалося цікавим, то я й зупинилась послухати. Ось так.
Зрозуміло, сказала місіс Колтер. А це правда, що він сказав? Я добре втямила? Ну, я не впевнена. Схоже, ти знаєш про це більше, ніж я. Однак повернімося до наших електронів. Пізніше Пантелеймон сказав: Ти помітила, як на тамарині хутро настовбурчилось? Я був поруч, а місіс Колтер так схопила його за хутро, аж у неї пальці побіліли. Ти не бачила. Він довго не міг заспокоїтись. Я гадав, він на тебе кинеться. Це було дивно, без сумніву, але що з того? І нарешті ще одна наука. Її подавали так тонко і ненав'язливо, що Ліра й не здогадувалась. Як правильно мити волосся, як добирати одяг відповідного кольору, як сказати «ні» з таким чарівним виглядом, щоб ніхто не образився, як правильно користуватися губною помадою, пудрою, парфумами. Місіс Колтер не навчала цього спеціально, але знала, що Ліра спостерігає, коли вона робить макіяж, і подбала, аби косметика лежала на видноті, і щоб у дівчинки була нагода попрактикуватись. Час минав. Осінь повертала на зиму. Ліра згадувала іноді Джордан Коледж, одначе тепер він здавався їй маленьким і не витримував жодного порівняння з тим насиченим життям, яке вирувало довкола. Подеколи в її думках спливав Роджер, і їй ставало ніяково, але на неї чекала вистава в опері, або нова гарна сукня, або зустріч у королівському арктичному товаристві, куди неодмінно треба було піти, тож вона знову про нього забувала. Минуло приблизно 6 тижнів її життя в Лондоні, і от одного дня місіс Колтер надумала влаштувати коктейльну вечірку. У Ліри склалося враження, що вечірка ця мала бути з якогось приводу, але місіс Колтер нічого про це не казала. Вона замовляла квіти, обговорювала з кухарем наїдки й напої, і цілий вечір просиділа разом із Лірою, міркуючи, кого ж запросити.
Треба обов'язково запросити архієпископа. Не можна допустити, щоб його не було, хоча він найгидкіший старий сноб, якого я знаю. Лорд Бореаль у місті, з ним буде весело. Ну і принцеса Постнікова. Як гадаєш, варто запрошувати Еріка Андерсона? Я думаю собі, чи не час прибрати його до рук. Ерік Андерсон – це був модний танцівник того сезону. Ліра й гадки не мала, що означає прибрати до рук, але їй подобалось висловлювати свою думку. Вона слухняно занотовувала всі імена, пишучи їх із жахливими <laughs> помилками, а потім викреслювала тих, кого місіс Колтер відкидала. Коли Ліра лягла спати, Пантелеймон шепнув їй із подушки. Вона ніколи не поїде на північ. Вона триматиме нас тут. Коли ми втечемо? Вона поїде, кажу тобі, шепнула Ліра. Просто ти її не любиш. Дуже шкода. А мені вона подобається. Та й чого б їй навчати нас навігації і всяких інших речей, якби ми не збиралися на північ? Щоб заспокоїти тебе, ось чого. Невже ти й справді хочеш стерчати на цій вечірці, така вся гречна і розцяцькована? Ти схожа на хатню тваринку. Ліра перевернулась на інший бік і заплющила очі. Пантелеймон казав правду. Це вишукане, розкішне життя сковувало її, позбавляло свободи. Вона, не замислюючись, віддала б його за один день в Оксфорді, за гасання з вуличними друзяками, за бійку на глинищі, за гонитву вздовж каналу. Єдина річ, яка стримувала її і примушувала ставитися до місіс Колтер чемно й уважно, це манлива надія, що вони скоро вирушать на північ. Може, вони знайдуть там лорда Азріеля, може, він і місіс Колтер покохають одне одного і одружаться, і приймуть Ліру за доньку, а тоді порятують Роджера від ковтачів.
Перед вечіркою місіс Колтер відвела Ліру до модного перукаря, де їй зробили зачіску, гарненько відполірували нігті і навіть підфарбували очі й губи, щоб показати, як це робиться. Потім вони забрали нову сукню, яку місіс Колтер для неї замовила, і купили лаковані черевички, а тоді повернулись додому розставляти квіти і перевдягатися. "Ні, люба, тільки не цю сумочку", – сказала місіс Колтер, коли Ліра вийшла з кімнати, сяючи від відчуття своєї краси. Вона всюди ходила з маленькою білою сумочкою через плече, щоб тримати алетіометр на похваті. Місіс Колтер, поправляючи троянди у вазі, помітила, що Ліра не рухається, і промовисто глянула на двері. "Будь ласка, місіс Колтер, я так люблю цю сумочку". "Ні, Ліро, не тут. Безглуздо носити сумочку в своєму домі. Поклади її і вертайся, допоможеш порахувати склянки". Ліру не так зачепив її шорсткий тон, як оці слова «в своєму домі». Пантелеймон стрибнув на підлогу, перетворився на чорного лісового тхора, вигнув спину і став біля ноги дівчинки. Це додало Лірі сміливості. "Але ж вона не заважатиме. Це та річ, яку я люблю найбільше. Вона мені справді пасує". Їй не вдалося закінчити фрази. Клубок золотого хутра шугнув із канапи, і деймон місіс Колтер притис Пантелеймона до килима так, що той не міг поворухнутися. Ліра скрикнула, спершу від несподіванки, а тоді від страху і болю. А Пантелеймон тим часом пручався, пискотів, гарчав, проте звільнитися не міг. Ще кілька секунд, і Тамарин остаточно подолав його спротив. Передньою лапою він тримав Пантелеймона за горло, задніми згріб докупи нижні кінцівки тхора, а другою передньою лапою схопив Пантелеймона за вуха і потягнув так, ніби хотів відірвати. Без злості, певна річ, але з такою холодною наполегливістю, що за нею страшно було спостерігати, а ще страшніше відчувати її на собі. "Ні, будь ласка, годі нас мучити", – перелякано схлипнула Ліра. Місіс Колтер підвела очі від квітів. "То роби, як я сказала". "Обіцяю".
Золотий тамарин відійшов із таким виглядом, ніби йому набридло гратись. Пантелеймон кинувся до Ліри, вона пригорнула його, цілувала і гладила. "Ліро", нагадала місіс Колтер. Ліра рвучко розвернулась і штовхнула двері до кімнати, та не встигла ними щосили грюкнути, як вони відчинилися знову. Місіс Колтер стояла за два кроки від неї. "Ліро, якщо ти будеш так вульгарно і грубо поводитись, це призведе до протистояння. Та переможу в ньому я. Негайно зніми сумочку. Припини кривлятися, це негарно. Ніколи не грюкай дверима переді мною чи кимось іншим. За кілька хвилин будуть перші гості, і я хочу, щоб ти зустріла їх у чудовому гуморі, ласкава, чарівна, безтурботна, уважна й щаслива. Я дуже хочу цього, Ліро. Ти мене розумієш? Так, місіс Колтер. Тоді поцілуй мене. Вона нахилилась і підставила щоку. Лірі довелося стати навшпиньки, щоб дотягнутися. Її здивувало, яка гладенька в місіс Колтер щока, і вона відчула легкий, незрозумілий запах, що домішувався до запаху парфумів, приємний, але якийсь металевий. Дівчинка поклала сумочку на столик і вийшла у вітальню. "Як тобі квіти, люба?" Місіс Колтер спитала так, ніби нічого не сталося. "Мабуть, з трояндами важко помилитись, але в усьому треба знати міру. Чи досить у нас льоду? Будь сонечком, спитаю кухаря. Теплі напої – це щось жахливе". Лірі легко було вдавати із себе безтурботну й милу істоту, хоча вона щомиті відчувала огиду й ненависть Пантелеймона до золотої мавпочки. Незабаром задзвенів вхідний дзвоник, і вітальня почала наповнюватись розкішно вбраними жінками та вродливими або відомими чоловіками.
Ліра ходила поміж них, пропонувала канапки і чарівно усміхалась або люб'язно відповідала на запитання. Вона відчувала себе хатньою тваринкою і щойно подумки сказала це собі, як Пантелеймон у подобі щиглика розправив крила та голосно цвірінькнув. Це було підтвердження її думки, тож вона стала поводитися стриманіше. «А до якої школи ти ходиш, Люба?» Підстаркувата леді розглядала Ліру в лорнет. «Я не ходжу до школи», – відповіла Ліра. «Он як? А я гадала, ти навчаєшся в тій самій школі, що й твоя мама. Дуже гарне місце». Від несподіванки Ліра розгубилась і не одразу збагнула помилку старої леді. «О, ні, вона не моя мати. Я просто допомагаю їй. Я її помічниця», – додала вона значущо. «Розумію. А хто твої рідні?» Це запитання Ліра також зрозуміла не зразу. «Мої батьки були граф і графиня», – сказала дівчинка. «Вони обоє загинули на півночі в аеронавтичній катастрофі». «А як звали графа?» «Граф Белаква, брат лорда Азріеля». Деймон старої леді, червоний папуга Ара, роздратовано переступав з лапи на лапу. Леді насупилась. Ліра мило усміхнулась їй і пішла далі. Вона проходила повз молоду жінку і гурт чоловіків біля великої канапи, коли її увагу привернуло слово «пил».